Прекрасний вересень двадцять третього року. Тепло, сонячно, ще мої клумбочки квітнуть. І ми в моєму маєтку. Бачите, ще троянди розквітли. Так красиво. Завтра перше жовтня, між іншим. І ось спочатку ми йдемо до мого парку. Дійсно, восени, ну, своя красота, але все ж таки літом я вважаю, що краще набагато. Восени свої пріоритети. Багато фруктів, овочів. Ці мої клумбочки. Юка та бігонія. Кожного травня я висаджую таку красу. Між іншим, от хожу по газону, а тут торфяні болота. І, ну, можна сказати, дуже мокра. Тут у нас ручей. Ну, бачите, ми, ми у лісі. Ми у лісі, де ластівка звела гніздечко в стрісі. От, бачите, це мої такі красоти, рукотворні, так би мовити. Тут у нас така маленький такий, бачите, гойдалка. Тут можна відпочивати. Так. Ну, йдемо далі. Те, що мені подобається, що досі, завтра перше жовтня, а дивіться, як квітнуть троянди. Це в мене гейхери, я їх теж обожнюю, тому що вони вічно зелені. Така плодова зона, тут плодові дерева, гостьовий будиночок. Ну, не такий вже він маленький, але гостьовий. Бачите, які в мене хвойники. Вони як, як трьохповерховий будинок. Але красиво.
Барбариси, які завжди прикрашають люби, любу ділянку. Отут хоста, теж бігонія, теж моя улюблена гейхера, юка вічно зелена. А от бачите, яка красива троянда. Не троянда, а лаванда. Лаванда. Горная лаванда. Я ж кажу, я ще досадила свій розарій, якщо можна так сказати, ще тридцять троянд. І всі вони будуть квітнути. Так, і ще тут. Тут отака у нас теж зона. Йдемо далі, трошки далі. Теж дуже люблю хосту, тому що вона невибаглива. Люблю бігонію, тому що вона квітне до морозів. Люблю хвойники, дуже люблю хвойники. От бачите, у мене тут, ну я завжди висаджую бігонії, тому що вони довго квітнуть і радують око. Так, оце мої кімнатні рослини тут відпочивають. А тут моя улюблена така від літня тераса. Тут в мене котики відпочивають. Тут ми можемо і їсти, і їжу готувати. А ще я вам покажу. Зробила от недавно портрет свого барсика. Бачите, яка краса.